Казки чарівного лісу. Валько, Зниклий бриль. Той день був доволі вітряний. Бузуновий ведмідь і маленький зайчик стояли на одному з пагорбів чудового чарівного лісу і залюбки бавилися в нову гру. Вони кидали в повітря листя, траву, гілки, усе, що траплялося їм під руку, і дивилися, як вітер їх кружив і жбурляв у різні сторони. Ведмедю першому набридла ця гра, і він сказав, я би трохи перекусив. Мій живіт бурчить, як злий вовк. Це розсмішило маленького зайчика. Ми могли б погуляти до логового джерела. Там найкраща бузина і найсолодша малина, запропонував він другові. То ході, мерщій, зайчику, сказав ведмідь. Цієї миті сильний порив вітру зірвав з голови ведмедя солом'яного бриля. Ой ой. забідкався спантеличини ведмідь. Бузиновий ведмідь і маленький зайчик одразу ж помчали за брилем на вздогін. — Стій! зупинись! кричали обоє і підстрибували якомога вище, щоб ухопити втіхача. Та брилеві було байдуже до них. Він ширяв собі в повітрі то зверне ліворуч. То Праворуч, то злине високо в небо, то опуститься вниз, то знову злетить угору, а потім зовсім ще з очей. О, ні. закричав ведмідь. Мержді, повертайся. Не переймайся, пузинове ведмедю. Ми обов'язково знайдемо твого бриля, утішив його маленький зайчик. Так, звісно, пробурмотів ведмідь уже спокійніше. І друзі кинулися вперед. Невдовзі вони зустріли трьох симпатичних рудих лисичок. Скажіть, будь ласка, тут, бува, не пролітав мій бриль, отам, горі?» – запитав бузиновий ведмідь. Так, так, пролітав і вже давненько. Відповіли вони всі разом, але показали, на жаль, у усі різні боки. Від цих трьох годі було сподіватися Надієву допомогу. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь обшукували околиці до сутінків. Ходімо, час додому, бузиновий ведмедю. Завтра іще пошукаємо, запропонував маленький зайчик. Ведмідь щось буркнув. Але й сам бачив, що бриля їм не знайти в темряві. Ну, добре, погодився він, і друзі попрямували додому. Мені так прикро, це був не просто мій улюблений бриль, а ще й щасливий. Під його червоним обідком я заховав чотирилесник конюшини, який колись знайшов, бідкався бузиновий ведмідь. Звісно. Друг лицар знав про це, як і про те, що бузиновий ведмідь дуже вірив у прикмети. Утрата щасливого бриля може принести безліч нещасті лих, пояснив ведмідь і враз зашпортався за корінь дерева. От, бачиш, сказав він серйозно, ми мусимо його знайти, негайно знайти. Друзі повечеряли і рано лягли спати, аби добре виспатися. Ти віриш, зайчику, що завтра ми знайдемо мого бриля, ще раз перепитав ведмідь, перш ніж заснути. Так, звісно, ведмедю, пообіцяв маленький зайчик. Наступного дня вони знову вирушили на пошуки бриля. Як гадаєш, зайчику, ми знайдемо його сьогодні, чи ні? запитав бузиновий ведмідь. Незабаром ти станеш цілком колишнім ведмедем запевнив друг лицар. «з брилем і з усім, що мав. Так, це добре, задоволено буркнув ведмідь. І тут таки зойкнув. Ой. На голову йому впала соснова шишка. Вони ще раз обнишпорили ту місцевість, куди вітер відніс капелюха. Марно. Потім друзі помандрували вздовж річечки до бубрової гадки. Бобри саме спочивали, гріючись на сонці. Може, ви бачили, як пролітав тут мій красивий бриль? запитав Бузиновий відмідь. Так, бачили, весело вигукнув старший бобер. І ми його спіймали? Ой, справді. Вигукнули ведмідь і зайчик одночасно. Їм не вірилося. Щиро кажучи, маленький зайчик навіть уявити собі цього не міг. І де ж він? запитав ведмідь. Ось тут. гукнув Бобер і показав на куметний кашкет, що був у нього на голові. Але ж це не мій бриль, спантеличено промовив ведмідь. Цей головний убір мав дивну форму і до того ж був для ведмедя замалий. І все-таки я думаю, каш... подаруй цей кашкет тобі. Він е, мені не личить, люб'язно сказав Бобер. Дякую, промиврив у зуновий ведмідь. Краще куметний кашкет, аніж жодного. Друзі попрощалися з бобрами і рушили далі на пошуки. Казна що? Ще й туман, обурився ведмідь. Маленький зайчик намагався залишатися серйозним. Ведмідь у новому кашкеті мав трохи дивний вигляд і нагадував другові лицарі когось дуже знайомого. Але кого саме він так і не згадав. Не переймайся, бозинове ведмедю. Ми скоро знайдемо твого щасливого бриля, заспокоював він друга. Дуже на це сподіваюся, буркнув ведмідь і ой. Наступив на щось липке. Друзі шукали повсюди і питали кожного стрічно. Проте і миші, й сірі зайці, й дикі гуси, й дикі свині усі бачили, що пролітав жовтий бриль. Але де він приземлився, ніхто не міг сказати. А він, мабуть, полетів у теплі краї, кра припустила дика гузка. Коли вони геть стомлені побрели додому, бузиновий ведмідь засмутився. А що як ми його не знайдемо? Без нього мене неодмінно переслідуватимуть невдачі раз по раз зітхав він. Та ні, ведмедю, це лише забобони. То все вигадки, утішав його зайчик. Утім, на жаль, нині у ведмедя справді був поганий день. Над ним якраз пролітала пташка і забруднила його новий кашкет. Це просто випадковість, пояснював маленький зайчик. Вони саме йшли конюшиновим полем, коли у ведмедя майнула думка. Як ти гадаєш, зайчику, може, я знову знайду конюшиновий чотирилисник? схвильовано запитав він. Тоді в мене буде талісман, який допоможе повернути мого бурля». Причудова ідея. вигукнув зайчик. Та навіть на величезному конюшиновому полі не вдалося відшукати жодної стеблинки конюшини, що терма листочками замість звичайних трьох. Для цього теж треба мати щасливого листочка, скрушно пробурмотів ведмідь. І раптом він необачно сів на пеньок з осиним гніздом. Оси так покусали ведмедя, що той мусив рятуватися в ковбані. Ой, Лишенько! Маленький зайчик як міг утішав і веселив друга, але ведмедеві було зовсім не до сміху. Бідолажний бузановий ведмідь. Коли друзі повернулися додому, то виявилося, що усі сусіди вже знали про ведмедеву біду. Вони намагалися бути з ним якомога люб'язнішими. «Ого, стешичоку, погукав його товстун Якоб. Який тебе прекрасний новий кашкет, рухкала Капібара. Він тобі личить, пропищав їжачок. Оце так так. Проте навіть приянь друзів не розвіяла ведмедової тривоги, бо зановий ведмідь майже повірив, що щастя покинуло його. Адже цього дня він безперестанув вскакував в халепу. Вдома не вдасі все таки найнебезпечніше, похмуро пробурчав ведмідь і вирішив поки що не виходити з дому. Як вирішив, так і зробив. Проте навіть там його переслідували невдачі. Лиш топив ведмідь на балкон їхнього зайчиком будиночка на дереві. Так дошки затріщали, і він провалився. Такому кому не як я, треба забитися, десь куточок і сидіти, синенько, пробурмотів ведмідь. Послухай ну, бузинове ведмедю, це всього на всього старий бриль і маленький конюшиновий листочок. Просто не думай про них більше, і тоді все буде гаразд, порадив маленький зайчик. Легко тобі казати, друже лицарю, у тебе є щасливий меч. Ти ж нічого не губив, сердито відповів ведмідь. Наступного дня, за сніданком, маленький зайчик вигукнув. Тепер я знаю, кого нагадав мені твій новий кашкет, старого Джоні. Який чудовий день бузиновий ведмедю. Може, занесемо цього кашкета старому Джоні? Йому, напевно, його бракує. Ходімо ж, друже. Спочатку бузиновий ведмідь відмовився, та коли маленький зайчик попросив його ще раз, пробуркотів. Ну, гаразд, мені однаково доламати да кістки. Можна і серед гарної природи. Старий Джонні жив самітником біля підніжжя заячого каменя. Дорога туди була тяжка й небезпечна. Бузиновому ведмедеві було дуже боязко, і він ступав обережно, навшпиньках, щоб, бува, не зачепитися і не беркицнутися. Однак незабаром таки полетів з торчма в терновій зарості. його грим, виялася ведмідь. Чому б тобі трішки не е, повправлятися з каменюками? Бузиновий ведмедю, пожартував маленький зайчик, адже довкола лежали чималі брили. Проте бузиновому ведмедові було не до сміху. Друг лица раз по раз уперто намагався розвеселити друга. Однак ведмідь був переконаний, що на нього всюди чатує нещастя. Ти щасливий і без бриля!» – сказав зайчик. Повір мені, усе буде гаразд. Та бідолашний ведмідь тільки недовірливо хмикав. Вони пройшли добрячий шмат дороги. До будиночка Джоні було вже зовсім недалечко. Дорога круто пішла вгору якраз уж довж бурхливих зайчих порогів. Тут легко можна було втратити рівновагу і навіть упасти в потік. Бузиновий ведмідь понуро брів позаду зайчика. Не біжи так швидко, зайчику, а то впадеш у воду, остеріг ведмідь. Як міг друг лицар так необачно мчати небезпечним схилом, особливо нині. Не хвилюйся, ведмедю, засміявся зайчик. Однак, коли він перебігав через мокрий місток, зненацька послизнувся, і ось друг лицар уже у воді, яка швидко понесла його на пороги. Ой ой, рятуйте. репетував маленький зайчик. Зайчику. заревів ведмідь. Він не вагався жодної секунди, коли потік проносив друга повз нього. Ведмідь стрибнув у крижану воду. Плюсь і опинився якраз біля маленького зайчика, устигнувши ще й ухопитися лапами за підмитий корінь дерева. «Тримайся за мене, зайчику, ревів бузиновий ведмідь. Він сам щосили тримався за корінь, а друг лицар, міцно чіпляючись, подерся по ньому вгору. Тоді ведмідь зібрав усю свою міць і, крекчучи, виповз із другом лицарем на спині на берег. І стрімкого заячого потоку, який тягнув їх униз. Друзі дивом урятувалися. Знесилені вони простягнулися на моху. Маленький зайчик відкашлювався, спльовував воду і хапав ротом повітря, а бузиновий ведмідь дивувався власній мужності та удачі, яка цього разу йому всміхнулася. Дякую, бузиновий ведмедю. Відсапавшись, подякував маленький зайчик. І хто це не вдаха? Бузиновий ведмідь голосно розсміявся. А й справді, він був мужній, сильний, спритний, навіть без щасливого чотирилисника. Я е, і без бриля такий самий, як був раніше, чи не так, зайчику? зареготав бузиновий ведмідь. Так легко на душі йому вже давно не було. Я радий, що ти це зрозумів, ведмедю. весело вигукнув зайчик. Радісні вони нарешті підійшли до хатинки Джоні. Привіт, Джоні! Де ти? погукали вони. Привіт, дружа лицарю, привіт, бузинові ведмедю. Я тут, пролунало у відповідь. І хто ж це сидить перед хатиною? Це не Джоні. Ні, чи. Двоє друзів тільки тепер збагнули, чому Джоні видався їм таким незвичайним він надів надто великого, як для нього, бриля з червоним обідком. Ти носиш мого бриля? Ти носиш мого кашкета? вигукнули бузинові відміті Джоні одночасно. Виявилося що вітер перегнав під ноги Джоні жовтого бриля з червоним обідком. Якраз після того, як зірвав з голови його власника кашкета, ось як буває. Оговтавшись від подиву, Джоні й бузиновий ведмідь обмінялися головними уборами. Будь ласка. подав Джоні. Щиро дякую, сказав ведмідь. – Мій гарний бриль. Мій гарний кашкет. Ти повернувся до мене. Раділи обоє і щасливо всміхалися аж до вух. Ведмідь тепер знову був колишнім бузиновим ведмедем, а Джоні колишнім Джоні. Троє друзів весело провели решту дня, досхочу ласуючи бузиновим цвітом із грядок Джоні, дикими ягодами, цукровими буряками і пили цілющу джерельну воду. Старий Джонні чимало бачив у своєму житті і знав багато цікавих захоплюючих історій, а ще він чудово співав. Час збігав непомітно. Коли сонце вже сідало, обоє друзів рушили додому. Дорогою вони пустували й багато сміялися. Раптом друг лицар помітив, що в нього за поясом немає дерев'яного меча. Отлиго. Я загубив свого меча. Пропав мій талісман. перелякано закричав маленький зайчик. Тут бузиновий ведмідь витяг за спини меча і, сміючись, вигукнув. Так, так, друже лицар, зовсім не вірить у прикмети. да-да!» Обоє засміялися, а бузиновий ведмідь ще довго не міг заспокоїтися, такий був щасливий. Останні промені сонця пронизували крону великого дуба, коли вони сиділи на балконі свого будиночка на дереві і вечеряли. У тебе сьогодні нічогенький апетит, бузиновий ведмедю, сказав маленький зайчик. О, вже ж, з моїм брилем до мене повернувся мій апетит, відповів ведмідь. Та й без капелюха тебе не полишали ні твоя мужність, ні твоє щастя, промовив маленький зайчик. Ага, погодився ведмідь, і все-таки я щасливий, що він знову в мене. Потім він дістав губну гармошку і тихо заграв серенаду чарівного лісу.